Всім привіт, з вами Грін та його блоки. Вітаю вас на моєму каналі, а також тут на моєму виживальницькому Майнкрафт світі. Сподіваюся, скоро він стане не просто моїм, а нашим, мається на увазі моїм та вашим поважні 0 підписників на цьому каналі. Сподіваюся, що ця ситуація, вона виправиться. Але мені варто розказати трохи про себе. Я граю в Майнкрафт вже 12 років. Я захоплююся цією грою через Майнкрафт. Я реалізую свою креативність. Я можу сказати, що я більше всього спеціалізуюся саме на будівництві, як ви побачите зараз, так, і про що ми будемо багато говорити на цьому каналі, я впевнений. Так, тому я вирішив спробувати себе в ролі ютубера, подивитися, як в мене виходить. Здається, в мене непогано виходить. Так, і в довгостроковій перспективі, можливо, створити спільноту однодумців, ділитися ідеями, ділитися досвідом своїм, також думками щодо будівництва в Майнкрафті, тому що це моя найбільш улюблена тема. І я думаю, що саме на цьому буде концентруватися контент на моєму каналі. В цьому відео я хотів би поділитися з вами тим, що я побудував у цьому світі. Так, я взагалі давно хотів зробити якийсь світ, який буде дуже довго йти, так, що там я буду періодично заходити в нього, оновлювати і щось там будувати. Ось, я створив цей світ, це була версія десь 1.20, зараз ми на 1.21.4, це версія десь ось Winter Drop, чи оце вийшло нова, там де біле дерево, це все, що я пам'ятаю з оновлення, <laughs> тому що мені ще варто буде подивитися на ці оновлення. Тож, власне, я створив цей світ і хочу показати, що я тут робив і що я планую тут робити. Я розумію, що починати летсплей з, ну, маючи вже незерітову броню та там крила і все інше, це не дуже канонічно. Так, це не відповідає ось цим популярним відео, як я прожив 100 днів в хардкор світі Майнкрафт, хештег хардкор, хештег виживання. Ні, але ми, звичайно, будемо говорити про інші речі та робити різні круті штуки, тому елемент саме виживання, я думаю, тут має відходити на другий план, але все ж таки, я думаю, що трохи треба буде сконцентруватися і на цьому. А зараз ми знаходимося у моїй кімнаті сховища. Тут у нас є багато скринь, майже всі наповнені доверху ресурсами.
І вони промаркеровані де-інде міні-блоками та табличками. І я знаю, що ви зараз думаєте, я читаю ваші думки. Ви хочете дізнатися, що це за мод додає отакі міні-блоки. А це додає ресурс пак, називається Vanilla Tweaks. Я додам всі моди, які я використовую, для чого вони, в описі під відео, якщо не забуду, сподіваюсь, не забуду. Так, і ось я використовую їх саме для маркування скринь. У мене не всі ще міні-блоки є. Їх можна отримати трохи незвичним шляхом, я покажу потім. Але ось у нас є андезит, наприклад, і у нас скриня з андезитом, діоритом та ялинкою. Так, тропічне дерево. Тропічне дерево в мене немає, наприклад. Так, ось цього міні-блоку, тому поки що буде стояти табличка. Коли я їх всі знайду, сподіваюся, у нас буде максимально все промаркировано міні-блоками. Так, і це моя основна кімната, сподіваюся, вона вам ще не набридла. Я проводжу тут більшість свого часу, особливо як гравець на доволі кінцевому етапі гри. Тому я намагався зробити її максимально відкритою, щоб тут приємно було знаходитися, і сподіваюся, що цей ефект він передається. Так, але виходячи через головні ворота, ми потрапляємо на центральну площу з недобудованою дорогою. Тут трошки потрібно ще допрацювати. Зліва у нас є декоративний кран, який добуває аметист з природної аметистової формації. Там ендермени трошки пододавали цих блоків з травою. І ці блоки добуті аметисту, вони зберігаються в цій зоні. Та зона, в принципі, вона буде для зберігання великої кількості блоків. Ось поки що в мене дріпстоун є, його доволі багато, тому що печера сама така, я більшість цього вже викопував. Ось тут у нас є жителі, які торгують каменем. Біля жителів також є велика кількість каменю, який зберігається, наприклад, граніту ось тут. Цей скупає граніт, йому можна продавати за емеральди, і за емеральди скупляти цеглу. До речі, як бачите, вони не ліковані, у них звичайні ціни, тому що я вважаю, що лікувати буде занадто читерськи. Нам достатньо того, що ми можемо майже не вкладаючи жодних зусиль, отримувати велику кількість ресурсів тільки через торгівлю, тому що є дуже багато автоферм, які дозволяють отримати велику кількість емеральдів. У цих жителів я скупляв кварц та деякі блоки, ну, це точно цеглу і багато потрібно було. Так, і ось тут під ними є також велике сховище для каменю. Але підемо далі. Піднімаючись по сходах вище, ми потрапляємо до алхімічної кімнати. Тут у нас є 12 модулів для автоматичної варки одного типу зілля. А кімната задекорована в стилі стімпанк і закінчується ось такою декоративною машинерією в кінці. У нас тут також є жителі, алхіміки, які торгують своїми торгівлями. І можна уявити, що вони оператори цієї машини, вони варять зілля, які потім по трубах потрапляють у кожен з цих модулів, які потім потрапляють у ці бочки. Як ви могли помітити, коли я будую базу, я завжди поєдную форму з функцією. Тобто кожна будівля, в даному випадку це діра в печері, вона має бути не тільки задекорована, а й ще й мати якийсь сенс. Бо якщо мені не потрібно приходити у будівлю, щоб щось зробити, навіщо тоді взагалі її декорувати, правильно? Далі хочу показати бібліотеку. Взагалі по печері дуже зручно навігувати через ракети. Ось наша бібліотека. Тут зібрані жителі, які торгують логічно книгами. В них просторі кімнати оздоблені зеленню та аметистами. Кожен модуль з жителями має сховище для книг у вигляді книжкових полиць та бочок, якщо раптом книжкових полиць не вистачить. А в кінці кімнати у нас зачарувальний столик. Про всяк випадок, можливо, в майбутніх оновленнях йому знову повернуть якийсь ігровий сенс. Дуже сподобалось поєднання сірої кераміки на підлозі і коричневого тону дерева. Загалом ця бібліотека виглядає як якийсь елітний закритий книжковий клуб. Виходячи з бібліотеки, ми проходимо по площі повз затоплену частину печери. Я коли починав будувати цю базу, тут багато печер було затоплено, але я їх висушив та прибрав деяку частину, щоб було більше місця. А я залишив тут трохи вихід у затоплену печеру, ось тут. А через воду можна сюди потрапити дуже легко. Планую в майбутньому задекорувати тут коралами, зробити щось типу підводного містечка. Ось так. Далі проходимо по мосту і потрапляємо на найголовніше місце генерації ресурсів. У цьому містечку живуть жителі-фермери, яким я продаю гарбузи, які вирощуються ось там на автоматичній фермі, яку я також зробив сам, а не по туторіалу, який можете знайти в описі під відео. А це у нас найголовніша частина. Тут я отримую всі свої емеральди, які потім продаю за інші ресурси та книги. А не хотів залишати їх просто в одному блоці, тому вирішив зробити невелике містечко, де по одному або по два жителі живуть ось в таких яскравих домівках. Дуже нагадує якийсь гавайський стиль. Коли я починав це будувати, я хотів поекспериментувати з яскравими блоками, тому я обрав ось такі декілька кольорів і намагався зробити так, щоб у нас ці домівки виглядали реалістичними, що у нас, наприклад, ось тут колір він стає трохи темнішим, тому що начебто тінь спадає з даху на будівлю. Так, і ось, використовуючи різні блоки, я створив ось такі домівки. Вийшло доволі непогано, мені дуже подобаються ці яскраві кольори. А тут у нас трошки є навіть черепахи. Я думаю, що можна їм додати ще навіть пісок тут поряд. Тому це наперед, це можна ще буде задекорувати далі. Напишіть в коментарях, скажіть, як вам це сподобалося, що ви вважаєте, можливо, тут можна щось додати або підправити.
Я буду радий послухати ваші ідеї. Але це ще не все. Спускаємося нижче. У нас тут є природничий куточок. Полуавтоматична ферма пшениці. Ось беремо насіння, ставимо їх сюди, вмикаємо рычаг та просто запускаємо. Я перепрошую зараз за такий шум. Давайте трохи її вимкнемо. Ось так вона працює. Тобто збирається насіння та пшениця. Пшеницю сюди кладемо просто. Насіння можна сюди класти. Якщо насіння багато буде, а буває дуже багато, то можна просто взяти повністю стак і переробити її в компостерах на кістяну муку. Ось так воно дуже швидко переробляється. 9 компостерів виходять в одну скриню. Далі у нас є ферма глини або болота. Зараз покажу, як робити. Там треба взяти блок землі і просто затиснути землю. Коли земля виїжджає, воно з неї конвертує землю в болото за допомогою диспенсера та води. Ось. І потім вся оця конструкція буде виїжджати. І якщо там знизу є сталактити, то це болото буде перетворюватися на глину. І я так бачу, що я, скоріш за все, прибрав сталактити, бо воно зараз не перетворюється, значить її там немає. Тобто ця ферма зараз у режимі болота. Не буду повністю все завантажувати. У мене тут є запас землі, періодично приходжу сюди робити болото, якщо мені лінь йти і збирати її. Ось у нас тут кицька. До речі, поки що в неї немає ім'я, можете написати в коментарях, що як би її називемо. Вона охороняє сховище з барвниками. Тобто тут всі по три подвійних скрині відмічені кожним кольором. Поки що в мене є тільки там оранжевий, жовтий, зеленого немає, червоний є. Небагато ще барвників є, але ну, це на майбутнє запас. Далі ми піднімаємося вище і потрапляємо на міст до порталу в Незер. Тут красивий міст і багато місця, що можна було просто взяти з будь-якої точки бази, залетіти прямо в портал. З цієї сторони моста у нас індустріальна зона. Це поле з мідними блоками, це для того, щоб висушувати мідні блоки, щоб перетворювати їх швидко на такі зелені блоки. Знизу під нею є ферма, автоматична ферма бамбуку та кактусів. Все воно зливається у ці дві подвійні скрині. Тут автоматична ферма шерсті кожного кольору. Воно дуже повільно, але збирається. З часом, в принципі, достатньо збереться. Там є ферма кактусів, ну і, як я вже сказав, тут бамбук та тростина. Так, тут у нас ферма мобів, яка тільки що спрацювала. У нас є кріпер трохи не в тому місці, він має бути всередині банки, а не назовні. Потрібно буде туди факел поставити. І три маяка, які дають, власне, ці три ефекти. Вони виходять на поверхню, там теж задекоровано, я потім покажу. Можу зараз показати по фермі мобів. Тут доволі багато збирається. Велика ферма, і я тут поставив сортування скринь. Також це не я придумав, <laughs> це я взяв в туторіалі. В Ютубі, звичайно, я сам нічого по редстоуну взагалі придумати не можу. Все беру завжди з YouTube туторіалу. Так, і тут в мене сортується просто все, що з ферми падає. Дуже багато всього поки що не назбиралося. Ну, нехай, можливо, там частину продамо, частину десь використаємо. Так, і виходимо з допомогою ракети дуже швидко і зручно вилітати з будь-якої точки бази. Спеціально зробив так, щоб все було просторно. Можна було долетіти з однієї точки до іншої, однією ракетою, дуже зручно переміщатися. Але підемо подивимось на портал в Незері. Виходячи з порталу в Незер, нас вітає один з чотирьох тунелів, який ще найбільш пропрацьований. Тут я вже почав прокладати інфраструктуру, щоб можна було на лодках добиратися. І загалом ось так виглядає хаб. Не всі тунелі ще відкриті. Тут у нас він наполовину відкритий. Тут взагалі поки що не працює на південь. І хаб зробив великий, <laughs> дуже багато часу витратив на це. Справді, я не знаю, декілька днів, точно майже весь день працював. Багато місця, хочу зробити тут дерево, як бонсай дерево, майже щоб воно підіймалося аж приблизно до ось цього рівня, то, я думаю, буде красиво. Багато місця, ось тут у нас є пусті білі панелі, можна туди щось поставити. Якщо є якісь ідеї, можете писати в коментарях, додавайте, я буду дуже радий послухати. А поки що ось так виглядає хаб. Самі тунелі не настільки яскраві. Я думаю, що з часом ця ситуація покращиться. Отже, я провів вам екскурсію по печерній частині бази, але є ще дещо, що я хотів би показати. Вона знаходиться на поверхні, це я нещодавно збудував рибальське поселення. Ходімо зі мною, я вам зараз покажу.
Воно знаходиться якраз на виході з печери. Ну що, ви йдете зі мною? Так, йдете, бачу. Так, виходимо з печери, і перше, що ми бачимо, це маяк, і, власне, це рибальське поселення. Якщо ви були уважні, то могли помітити, що це саме та локація з інтро. На початку в мене тут був невеличкий острів, і я потім думав, що потрібно збудувати. Все почалося з того, що маяк, він задекорований тільки для того, щоб ці маяки, які три знизу знаходяться, щоб якось вписати ці струмені від маяка якось в ландшафт загальний. Так, і потім я пішов, просто ставив блоки, і якось воно так вийшло, що я вирішив додати, окрім маяка, ще декілька будівель, зробити з цього острову якби рибальське поселення, і потім задекорувати кожен берег, весь повністю по всьому периметру острова. Берег задекорований як порослий, так як він повинен бути, якби насправді існував біля якоїсь ріки. Так, до речі, що ще можу показати, це декоративні качалочки. Ось, можна подивитися, це з допомогою скла зеленого та коричневої свічки. Ось такий ефект. З іншої сторони взагалі супер круто виглядає. Так, як ми дивимося звідси на це поселення, майже виходячи з бази, то це просто, ну, виглядає справді дуже круто. Мені сподобалося. Перед тим, як почати це будувати, я підготував палітру. Вона була приблизно така: це у нас пісковик, береза, дуб, тропічне дерево, грибні блоки, звичайна кераміка та трохи покрашена кераміка. Отже, чому саме так? Я вирішив взяти цю палітру, бо хотів попрацювати з градієнтами, з переходами, а також тінями. Тож я обрав таку палітру, яка дуже схожа між собою. Так, ми тут бачимо, що насиченість майже одна. Так, змінюється колір, він йде до більш червоного, а потім переходить у холодний цианової теракоти. Але загалом насиченість залишається майже одна. І за рахунок цього у нас на стінах може бути ось скільки, 10 типів різних блоків, але це буде виглядати органічно. Холодні блоки я використовував більше для нижніх частин будівлі, щоб показати, типу, це у нас природа впливає так на будівлю. Так, тобто, якщо тут була якась фарба, вона відпадає і залишаються ось такі темні частини. І також за допомогою, маючи велику кількість блоків, можна підкреслити тінь від навісів. Ось там зверху ми бачимо, що я використовую березу, а потім вже переходить до власне основного кольору світлого пісковику. Також я використовую мангрове дерево, і воно дуже добре контрастує з мідними блоками, яких я також додаю небагато. Тобто ми маємо основний градієнт Ось цей і два контрастних кольори – це мангрове дерево у вигляді навісів та мідь також у цій ролі. Це є будівля якась, можливо, тут хтось жив, то адміністратор або щось, ну, всередині нічого немає, але я думаю, що можна додати. На маяк можна піднятися, але всередині теж поки що нічого немає. Ця будівля у нас є річковий вокзал, можна так сказати, це у нас місце, де, можливо, продають квитки людям, які там хочуть спробувати транспортуватися по річкам за допомогою ось цього на цьому паромі. Так, можу показати зараз здалеку, як це виглядає. Приблизно ось так. Ось його розмір. І також у нас є на річковому вокзалі кран. Це для ремонту або відвантаження якихось вантажів. І якщо ми взагалі вже на дроні, то можна подивитися на іншу частину. Тут я щось хотів додати, тому що трохи звичайна стіна, вона нічим не задекорована, немає деталей. Я думаю, що це можна ще зробити. Тут у нас є склад лодок, де чомусь у нас багато котів почало з'являтися. І якщо обходити ось цей острів, можемо побачити каміння. А каміння також кастомні, це я робив, спеціально декорував їх так, щоб вони виглядали органічно, наче цей острів, він справді тут було багато каміння. І кожен берег майже всюди він задекорований так само листям порослим, там щось виходить у воду, десь більше каміння, тут можна вийти до води, тут у нас є невеликий пляж, але загалом тут все виглядає як поросла річка. І це дерево, кастомне дерево також спробував себе у цьому. Вважаю, доволі непогано вийшло, але є ще куди працювати. Це перше кастомне дерево, яке я робив, і я їм дуже пишаюся насправді, як і всім цим островом, тому я саме хотів показати. Так, давайте повернемося на звичайний вигляд. Ось така палітра, можете ще собі скопіювати, подивитися. Мені дуже сподобався набір кольорів, особливо контраст між навісом та звичайним кольором. І також кущі, вони додають певного відчуття того, що тут все пов'язано з природою. І так само кольори, вони не настільки яскраві, вони достатньо приземлені і ближче до загального вигляду ось природи. Це один з ефектів, який я справді хотів також отримати. Але оскільки сонце заходить за гори, то потрібно буде спати. І я чекаю вас наступного дня. А поки я сплю, пропоную подивитися на те, як цей острів виглядає з шейдерами. Ось тут ми пролітаємо.
Камера проноситься з шейдерами, це круто, давайте інші шейдери включимо. Як з цими шейдерами, як ви вважаєте, що ви думаєте? А ще один проліт камери, загальний проліт камери, давайте подивимось. Ось зйомка знизу до гори, давайте подивимось на це. І добре, що ви почекали, тому що Грін наступного дня вже виходить до вас. І цей епізод я хотів би завершити з настановою для вас, шановні підписники. І звучати вона буде так. Якщо в житті все стає важко і незрозуміло, і ви не знаєте, куди рухатись далі, спробуйте знайти собі хобі. Почніть щось створювати, навчіться чомусь новому. Це може бути малювання, музика, навчіться готувати. Ось в моєму випадку це було будівництво в Майнкрафті і, власне, ось цей канал. Будь-який крок у засвоєнні чогось нового або створенні чогось, він дасть вам можливість знайти ось ту енергію і ту мотивацію, щоб пережити будь-які трудності у вашому житті. Я насправді так і вважаю. Ось у мене тут записано: не бійтеся починати, адже кожна маленька ідея може стати початком великої зміни. І я впевнений, що це ось перше відео на моєму каналі теж стане початком чогось великого, якоїсь великої зміни в моєму житті. Чого я і вам бажаю, шановні підписники. Що ж, на цій позитивній ноті я з вами прощаюся, але не назавжди. Побачимось наступного епізоду. З вами був Грін. До зустрічі. Ау, ау, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.